Тривожна ніч була для українців. Росія запустила чотириста сім дронів та сорок чотири ракети. До тридцяти ракет і двохсот дронів вдалося знищити. Луцьк зазнав найбільшої ворожої атаки з початку війни. Місто атакували п'ятнадцять ворожих Б П Л А та шість крилатих ракет. Були влучання у житловий будинок, адмінбудівлі та виробничі приміщення цивільної інфраструктури, зокрема меблевий цех та ремонтні приміщення й навчальний заклад. На місце надзвичайної події відразу виїхали усі служби та надали мешканцям першу необхідну допомогу. Постраждало загалом шістнадцять людей. У лікарню доставили дев'ять, четверо із них залишаються в медзакладі. Двоє людей, молода пара була безвісти зниклою. Близько шістнадцятої нуль нуль їх тіла знайшли під завалами. Вони не вижили. Рятувальники проводять евакуаційні роботи, розбирають завали. Людей відвели у безпечні місця. Зі зруйнованих та пошкоджених квартир врятували понад п'ять домашніх улюбленців. У дворі розгорнуті пункти незламності, психологічної допомоги та встановлено намет Червоного Хреста. Людям надається уся необхідна допомога та прихисток, щоб вони не залишались на вулиці. Працюють генератори, щоб підзарядити гаджети. Загалом у місті пошкоджено близько двох тисяч вікон, кілька будинків та господарських споруд. Зруйновано автомобілі. Відселення відбувається в гуртожиток або ж можна орендувати житло, і міська рада компенсує вартість оренди з розрахунку до чотирнадцяти тисяч гривень в місяць. Під обстріл в Луцьку потрапила збірна України з легкої атлетики. Один із шахедів влучив неподалік готелю, де зупинилися спортсмени.
Пишу тренеру: "Валерій Іванович, що робити, я боюсь". Коли бахнуло, я в коридорі була.
Отут десь?
Да, на третьому поверсі. І дивлюсь, дівчата теж вийшли, все, теж з сумкою.
Ну, це нормально, не держава.
Після російської атаки перекрили декілька вулиць – Ківерцівську, Стрілецьку, на Вишкові до шляхопроводу та частину вулиці Авіаторів. На місцях уражень триває розбір завалів і досі працюють слідчо-оперативні групи. Водіям рекомендують врахувати інформацію при поїздках.
Маємо трагічні звістки. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року загинув військовослужбовець Микола Лущик. Полеглому солдату села Лежниця було тридцять дев'ять років. Дату і місце прощання з Миколою Лущиком сповістять додатково. Вічна пам'ять герою. Під час виконання бойового завдання в районі Полтавки Донецької області загинув військовослужбовець Артем Мулявка. За даними Підгайцівської громади, останній бій двадцятивосьмирічний стрілець-помічник гранатометника десантно-штурмового батальйону прийняв тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Навіки двадцять один рік. Мамі героя з Луцького району вручили його посмертну нагороду. За особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові медаллю за військову службу Україні нагородили посмертно героя російсько-української війни Дмитра Швеця. Солдат-контрактник, гранатометник однієї з військових частин Національної гвардії загинув сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року в районі Малої Токмачки Запорізької області. Вічна пам'ять герою. У Луцьку викрили юристів, які продавали відстрочку від мобілізації. Загалом затримали трьох юристів, які за гроші допомагали чоловікам ухилятись від мобілізації. Схему організувала тридцятидев'ятирічна керівниця адвокатського об'єднання. Вона переконувала клієнтів, що в законний спосіб вирішити питання не можна, і пропонувала домовитись через зв'язки з Т Ц К. До справи залучила двох працівників своєї фірми. Вони спілкувалися з клієнтами, брали гроші та підробляли медичні документи.
Свої послуги зловмисники оцінювали в одну-дві тисячі доларів С Ш А з особи. Правоохоронці задокументували декілька епізодів вимагання та отримання неправомірної вигоди юристами від військовозобов'язаних чоловіків. Усіх трьох фігурантів затримано у Луцьку. Їм уже повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять вісім та частиною третьою статті триста шістдесят дев'ять два Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії для притягнення усіх причетних до кримінальної відповідальності.
Легковик врізався в мікроавтобус, є постраждалі. Така аварія сталася в Ковельському районі. тридцятивосьмирічна жінка за кермом Volkswagen Golf не пропустила мікроавтобус марки Volkswagen, яким керував двадцятирічний лучанин. Внаслідок зіткнення постраждали водій та пасажир мікроавтобуса. Їх доставили в лікарню.
Не врахував дорожню обстановку і в'їхав у відбійник. Така дорожньо-транспортна пригода трапилась на автодорозі М нуль сім Київ-Ковель-Ягодин. Водій вантажівки МАН з причепом не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою та не обрав безпечної швидкості. У результаті транспортний засіб зіткнувся з дорожньою інфраструктурою, відбійником та сигнальними стовпцями. Внаслідок автопригоди автомобіль та дорожнє огороження зазнали механічних пошкоджень.
Я як бачу, як там хлопцям важко, що вони сім'ї свої не бачать, що треба хлопців якось міняти. Я вирішив собі підписати контракт, що я якийсь не такий самий чи що. У мене знайомий служив в ГАРТ. І мені підказав, щоб йшов, йшов сюди. Пошукав в інтернеті інформацію про бригаду ГАРТ. І мені сподобалося, я вирішив сюди піти. Мені двадцять років, Одеська область, ремонтував машини, вчився на автомеханік-моторист. Я дуже люблю машини. Я хотів машини ремонтувати, якісь там проекти строїти. Може, в майбутньому в мене все це вийде.
Контракт вісімнадцять двадцять чотири, ну це дуже-дуже класний, гарний старт в житті, тому що він дає можливість не тільки заробити достойні, гарні гроші, а ще й отримати доволі багатий досвід. Армія – це безцінний досвід, це становлення себе як людини, це відчуття себе як того, хто може, того, хто досягає, того, хто вміє перемагати. Він підписується лише на один рік. Після цього року людина отримує захист від мобілізації щонайменш на один рік та можливість виїжджати за кордон.
сорок сьомий розмір ноги знайшли без проблем. Дали таке очікував, що все, що треба буде, все дадуть. На зимку, на літо, все дадуть.
Гарні фінансові умови – це у першу чергу той самий мільйон, про котрий завжди говорять. І друге, це ж не, цей мільйон не відміняє звичайну оплату військової роботи. Це до ста тисяч, а інколи до двохсот тисяч на місяць за, за власну бойову роботу.
Досвіду ніякого не було від слова взагалі. Зброю ніяку не вправляв. Я думаю, мене хлопці навчать на навчаннях.
Це загалом неможливо, щоб людина підписала контракт і відразу їхала на зону бойових дій. Це заборонено законом, це заборонено здоровим глуздом. Сергій після укладання контракту у першу чергу поїде до Б З В П. Там він пройде сорок п'ять діб Б З В П, потім е, до п'ятнадцяти діб буде навчання його фаху, в його випадку це помічник гранатометника. І вже після цього, ще на додаток до цього, він пройде адаптацію підрозділів. Вже коли приїде туди на схід, його відразу не поставлять на роботу, на бойову роботу, його підтримують, його навчать вже на реальній практиці.
Береш правою рукою, дістаєш магазин, от, приєднуєш, Знімаєш запобіжника, взводиш на запобіжник, взявся, виводиш, ліг, прицілився. Солдат до стрільби готовий. По своїм мішеням одиночним вогонь! Дуже добре, коли приходять молоді хлопці, недосвідчені взагалі, які не мають жодного відношення до військової служби. Вони, знаєте, схожі зараз на пластилін. З них можна зараз взяти і виліпити саме гарного солдата, підлаштовуючись під сучасні реалії нашої війни.
Враження дуже класні, коли ти ще ніколи в житті не стріляв. Е, Глушить, ну, треба наушники, а так дуже адреналін прям зашкалює. Так що, хлопці, ідіть, ідіть служити.